Добрий день, шановне панство. Займаюся я картоплею. Дивіться, відерко, 12-літрове відерко, ось де я почав копати. Ось тут гнила навіть одна картопля, вже починає гнити. І я викопав 8-9 корч картоплі викопую, щоб було повне щупком 9, 12-літрове відро картоплі. Зараз я в реальному часі викопаю, подивимося, що під корчом картоплі є. Ось. Ось ми маємо ось таку картоплю. Мокро, вночі дуже дощ падав довго, та взагалі в нас день-два падають. Кожного через день практично дощі, і добре дощі падають. І ось дивіться, ось такі у нас повно слимаків є, які я збираю і даю курам. Дуже їх багато. Бачите, корч, вони вилазять. Я йду зараз візьму, що їх позбираю, баночку і знову занесу курам. Дуже, того року дуже багато слимаків, і бачите, під корчем є більше кілограма картоплів. В принципі, дивіться, навіть далі відійти. Корчі досить хороші, картошка велика. Того року, аби не погнила, бо дуже-дуже падають дощі. Ось. І буде ось дев'ятий корч. Ну, в районі давай будемо рахувати так, що в 9 рядків, 9 корчів, то є 3 метри приблизно, і на 3 метрах я маю відро картоплі. Практично 12-літрове відро картоплів щупком. Ось, бачите? А ще ось город трошки, картопля практично посохла, трошки зила є. <clears throat> І ось в мене кукурудза. Кукурудза до трьох, чуть більше 3 метрів, до 4, напевно, метрів. Дуже велика кукурудза. Місцями, яка насаджувалася з боку, менша є. Давайте зараз ще підемо на буряки, глянемо в реальному часі на кормові буряки. <clears throat> Дивіться, дощі хоч падають дуже гарно, ну але таких великих, дуже великих 5-кілограмових, чи ще, ну ще в принципі Серпень, вересень і в жовтні починаю збирати буряки, то таких велетнів немає, як там того року. Ото зараз далі на бурячки зайдемо. Так кортить листя вже. Ну, бурячки такі вже поза 2 кілограми є. Так кортить вже листя обривати нижнє. Ну, але не буду. Так як пан Віктор мені говорить не рвати листя, то я не буду рвати, буду терпіти, зуби стискати, але нутрії так його люблять. Ось, бурячок непоганий. <clears throat> Ну і не дуже великий. Я вже його того року і густо його не садив відносно. Бачите, можна ще дещо прорвати, бо є. Давайте далі подивимося. Ну, так тільки на більше кілограма, вже 1,5 кілограма бурячки вже в нас є. Ну, ще 2 місяці. Все, дякую за увагу, до побачення.